Ну, давайте тоді вже виводи зробимо про шабаш біля Івана Франка е, і, в принципі, по всій Україні, що хоч у мене дуже багато знайомих були на цих мітингах, я, наприклад, не хочу знаходитись і хоч якось навіть фотографуватися на фоні цього безумія. Мені просто буде соромно перед своїми майбутніми поколіннями це казати. Але а, зараз, ну, очевидно, у мене позиція, що ніякі такі ліття говн на СМІ просто немає сенсу робити, коли і так дуже багато держав пропаганди проти України і так налаштовано, їм тільки дай повод щось обсмоктати. І ми дали ворогу тепер цілу тему, яку будуть крутить, вертеть більше, ніж ту частину, яку ми саме використали для того, щоб вона була. І цікаво те, що всі, тот, хто цим займався, це ті люди, яким пан Зеленський та вся держава дала можливість спокійно жити в Україні, саме в європейській. От я не знаю, як вони хочуть про, і думають про Європу, якщо вони і так живуть іменно в європейській країні Зеленського, де у них немає поняття, що таке Т Ц К, вони не знають, що таке корупція, вони реально живуть на нормальній країні з нормальними цінностями, у них немає тих проблем. Тобто багато людей, які туди прийшли, це ті ж хлопчики, яким двадцять п'ять років і нижче, а люди, які шляхта, яка не має ніяких з цим проблем. А також дівчата, які спокійно по двадцять п'ять разів їздять в Європу і вже там і женилися, і переженилися, і вже перестали цікавитися різними хлопчиками, вже повернулися до українського козака і знову поїхали. І там ціла судьба, на яку не один турецький серіал вже знімуть про українських Роксолан. А, і в цей момент люди, яким пан Зеленський дав можливість, ви робіть все, що хочете, тільки, будь ласка, не бунтуйте, не робіть оце та кіпиш. І вони всі всунули класичну українську шаблю прямо в задницю, щоб розкручувати оцю абсолютно безглузду тему. На яку тему? На тему організації, яка сама себе дискредитувала на протязі десяти років, що це було просто місце в віді маленького шалаша, де і так крутили гроші наліво і направо, які вам не достануться ніколи. Ефективність її була буквально нульова, витрачено було грошей набагато більше, ніж вона щось зробила. І за це люди піднімаються. Естественно, про це можна точно сказати, що ні.
І це більше така е, двіжова тема, де просто молодь, які от ностальгірують, що от в чотирнадцятому році наші діди, наші діди стояли, а ми ще не стояли, поэтому треба постояти. Якщо потикати між молодими попитати, то, естественно, можна знайти дуже багато іронічних людей, які просто по приколу туди прийшли якусь більш цікаву картонку а, прийти і таким чином захиститися, що, ну, в принципі, люди, які там знаходяться, просто якби в качестві мема чи пропаганди свого телеграм-каналу, свого лиця і все в такому духу. Але, на жаль, там дуже велика кількість людей, які реально абсолютно щирі патріоти, які абсолютно не цікавляться ніякими такими інтелектуальними речами і приїхали реально з цією проблемою. І коли дивишся на їх очі, у всіх от це велике общее безумие, що треба бунт, бунт! В який момент? В який момент? В цей, коли проти нас не тільки Росія, а й Америка стоїть, яка тільки дай можливість підставити нам ще одну щоку, вони і туди. Ви розумієте, що ми живемо в країні, в якій, да, знаходиться банальна війна, на якій просто не треба це робити, це просто безглуздя. І як ми ці помилки робили історичні, так ми ці помилки будемо йти далі. І, напевно, в цьому і суть українства, що ми завжди будемо сидіти на абсолютно тих же граблях, які були, і кожне покоління все більше і більше буде обезлюднюватися ця Україна, все більше людей буде частиною Європи не в Україні, де вони там уже будуть захищати європейські цінності десь в Німеччині. А тут у нас буде збиратися невеличка кількість людей, бунтувати, зшатувати режим, який буде, якийсь правительственний, який дуже велика, маленька кількість буде кормитися на цю тему, і його скидаються, вони кудись переїжджають, приїжджає новий режим, який починає кормитися, і цей цикл повторяється до безконечності. Але, розумієте, от якщо Москва не резинова, то Україна не безконечно сужатися не зможе. В якийсь момент це буде критичний момент. Великої України вже нема на даний момент. Велику Україну нам ніхто не поверне. І все ж таки треба бути, хоча б, якщо до якоїсь людини, яка це слухає, донесеться хоча б одна істина, що це не треба робити в даний час, і не пішли на цей шабаш, і максимально ставити різні сторіси, різне відео, що ви проти цієї речі, тому що, на жаль, як люди би не хотіли, але за Зеленського треба триматись, як за нашого дуча, як за нашу сонечко, як за нашу бубочку, тому що на його місце нічого не прийде. Можна його критикувати за ну, будь-якого, в принципі, президента можна критикувати і знайти в нього мінуси. От наша собачка.
Хай вона тут виглядає. Це очевидно, що будуть якісь моменти і об'єктивні, які можна критикувати. Але, на жаль, я про це розповідав на стрімах, я не знаю, вже три роки і буду повторяти одне й те саме. А, такої легітимної фігури, як Зеленський, на території України в ближайші, не знаю, десять-двадцять років просто не буде. Це вже розкручений персонаж, якого знають всі, у якого є моральне слово. Про нього будуть писати завжди в газетах. Він на публіці, він як шоумен, він як президент на внешній політиці, він її зробив шикарно. І як тільки його не стане, тема України просто зникне з порядку денного, і про всіх нас забудуть, і ми будемо очередним якоюсь гарячою точкою, де щось происходить, де всім буде абсолютно глибоко і искренне наплевать. Якщо ви не хочете, щоб на нас було наплевать, то, будь ласка, не забирайте у нас мікрофон в виді Зеленського, який трезвонить на весь світ: дайте гроші, дайте танки, дайте то, дайте сьо, ви нам повинні, ви нам должны. У нас хоча б одна людина, яка коли каже, що ви нам должны, нам реально дають ці гроші. Поэтому не забирайте нам останню можливість, які у нас і так небагато залишилось. Якось так. А ще такий нюанс забув сказати. Ви помітили, що хоч і мітинг був нічого проти Зеленського, але всякі лічності потроху почали із подполья виползати. І деякі, навіть ті, які ми дуже добре знаємо. Е, всяка любима Безугла, яка постійно критикує Сирського, всякі непонятні типи, які проти Зеленського, Марія Балабаш или Ба- Баркабаш, короче, ви поняли, которая вийшла з пакетом відставки Зеленського, і все в такому дусі. Тобто оця сволоч, вона тільки понюхала, вона тільки що сиділа і їла смачніший хліб, буквально з рук зірваний з рук Зеленського. Але як тільки почуяли шухер, так тут же почали займатися типічною українською справою невдячності і втопить цю людину в грязь. Ми цього не дозволимо. Ми будемо триматися, як нам не було хуйово, як би не хотіли це зробити, але треба триматися. Беріть кулачки і тримаємося. Хочеться, та ну треба боротися. Боротися, і ми поборемо самого себе отвратительного і поборемо, і дістанемо з себе тот ідеал справжнього, нарешті, щирого українця, а не патріотичного.